Доброго дня! Мене звати Оксана, юрист сімейної практики. Сьогодні ми з вами обговоримо, чи можливо отримати українське свідоцтво про народження чи про смерть, що видане на окупованій території. Як відомо, документи, що видані органами на окупованих територіях, не можуть бути визнані та не приймаються в Україні як офіційні документи. У зв'язку з цим існують особливі, спрощені умови для встановлення факту народження чи смерті особи на тимчасово окупованій території. Для цього необхідно скласти заяву до суду про встановлення факту, що має юридичне значення. Така заява може бути подана до будь-якого суду на підконтрольній Україні території, незалежно від місця проживання заявника. Після отримання рішення суду, яке підтверджує факт народження або смерті особи, необхідно звернутися до органу державної реєстрації актів цивільного стану для отримання свідоцтва українського зразка. На практиці може виникнути безліч нюансів і запитань, зокрема щодо особливостей судового процесу. Звернувшись до юридичної компанії «PRIKHODKO та партнери», ви зможете отримати консультацію, допомогу у поданні заяви до суду або повний супровід на всіх етапах до отримання потрібного документу.